Цивільний кодекс України, глава сімдесят. Управління майном. Статті тисяча двадцять дев'ять – тисяча сорок п'ять. Стаття тисяча двадцять дев'ять. Договір управління майном. За договором управління майном одна сторона, установник управління, передає другій стороні, управителеві, на певний строк майно в управління, а друга сторона зобов'язується за плату здійснювати від свого імені управління цим майном в інтересах установника управління або вказаної ним особи, вигодонабувача. Договір управління майном може засвідчувати виникнення в управителя права довірчої власності на отримане в управління майно. Довірча власність на отримане в управління нерухоме майно, об'єкт незавершеного будівництва, майбутній об'єкт нерухомості виникає з моменту її державної реєстрації у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Законом чи договором управління майном можуть бути передбачені обмеження права довірчої власності управителя. Стаття тисяча тридцять. Предмет договору управління майном. Предметом договору управління майном можуть бути підприємство як єдиний майновий комплекс, нерухома річ, цінні папери, майнові права, крім майнових прав, інтелектуальної власності та інше майно. Не можуть бути предметом договору управління майном е, грошові кошти, крім випадків, коли право здійснювати управління грошовими коштами прямо встановлено законом. Майно, передане в управління, має бути відокремлене від іншого майна установника управління та від майна управителя. Майно, передане в управління, має обліковуватися в управителя на окремому балансі і щодо нього ведеться окремий облік. Розрахунки, пов'язані з управлінням майном, здійснюються на окремому банківському рахунку. Майно, набуте управителем у результаті управління майном, включається до складу отриманого в управління майна. Стаття тисяча тридцять один. Форма договору управління майном. Договір управління майном укладається в письмовій формі. Договір управління нерухомим майном, об'єктом незавершеного будівництва, майбутнім об'єктом нерухомості підлягає нотаріальному посвідченню. Стаття тисяча тридцять два. Установник управління. Установником управління є власник майна. Якщо власником майна є фізична особа, місце перебування якої невідоме або її визнано безвісно відсутньою, установником управління є орган опіки та піклування. Якщо власником майна є малолітня особа або фізична особа, яка визнана недієздатною, установником управління може бути опікун або орган опіки та піклування. Якщо власником майна є неповнолітня особа, установником управління є ця особа за дозволом батьків, усиновлювачів або піклувальника. Якщо власником майна є особа, цивільна дієздатність якої обмежена, установником управління є її піклувальник. У випадках, встановлених законом, установником управління може бути Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. У разі переходу права власності на майно, що є предметом договору управління, від установника управління до іншої особи, договір управління не припиняється, крім випадків, коли право власності на майно переходить внаслідок звернення на його стягнення. Стаття тисяча тридцять три. Управитель. Управителем може бути суб'єкт підприємницької діяльності. Управителем не може бути орган державної влади, орган влади Автономної Республіки Крим або орган місцевого самоврядування, якщо інше не встановлено законом.
Вигодонабувач не може бути управителем. Управитель діє без довіреності. Управитель, якщо це визначено договором про управління майном, є довірчим власником цього майна, яким він володіє, користується, розпоряджається відповідно до цього закону та договору управління майном. Договір про управління майном не тягне за собою переходу права власності до управителя на майно, передане в управління. Стаття тисяча тридцять чотири. Особа, яка набуває вигоди від майна, що передане в управління. Вигоди від майна, що передане в управління, належать установникові управління. Установник управління може вказати в договорі особу, яка має право набувати вигоди від майна, переданого в управління вигодонабувача. Стаття тисяча тридцять п'ять. Істотні умови договору управління майном. Істотними умовами договору управління майном є перелік майна, що передається в управління, розмір і форма плати за управління майном. Стаття тисяча тридцять шість. Строк договору управління майном. Строк управління майном встановлюється у договорі управління майном. Якщо сторони не визначили строку договору управління майном, він вважається укладеним на п'ять років. У разі відсутності заяви однієї з сторін про припинення або зміну договору управління майном, після закінчення його строку договір вважається продовженим на такий самий строк і у таких самих умовах. Стаття тисяча тридцять сім. Права та обов'язки управителя. Управитель управляє майном відповідно до умов договору. Управитель може відчужувати майно, передане в управління, укладати щодо нього договір застави лише за згодою установника управління. Управитель має право вимагати усунення будь-яких порушень його прав на майно, передане в управління відповідно до статті триста дев'яносто шість цього кодексу. Стаття тисяча тридцять вісім. Здійснення управління майном. Управитель управляє майном особисто, крім випадків, встановлених статтею тисяча сорок один цього кодексу. Управитель, вчиняючи фактичні та юридичні дії, пов'язані з управлінням майном, зобов'язаний повідомляти осіб, з якими він вчиняє правочин, про те, що він є управителем, а не власником майна. У правочинах щодо майна, переданого в управління, які вчиняються у письмовій формі, вказується про те, що вони вчинені управителем. У разі відсутності такої вказівки управитель зобов'язується перед третіми особами особисто. Стаття тисяча тридцять дев'ять. Передання в управління майна, що є предметом договору застави. Майно, що є предметом договору застави, може бути передане в управління. Установник управління зобов'язаний попередити управителя про те, що майно, яке передається в управління, є предметом договору застави. Якщо установник управління не попередив управителя і сам управитель не знав і не міг знати про це, що майно, яке передане в управління, є предметом договору застави, управитель має право вимагати розірвання договору та виплати належної йому за договором плати відповідно до строку управління цим майном. Стаття тисяча сорок. Звернення стягнення на майно, передане в управління за вимогою кредитора установника управління. Звернення стягнення на майно, передане в управління за вимогою кредитора установника управління, не допускається, крім випадку визнання установника управління банкрутом Або звернення стягнення за вимогою застави держателя на майно, що є предметом договору застави. У разі визнання установника управління банкрутом, договір управління цим майном припиняється і воно включається до ліквідаційної маси. Стаття тисяча сорок один. Передання права управління майном іншій особі. Управитель може доручити іншій особі, замісникові, вчинити від нього імені дії, необхідні для управління майном, якщо це передбачено договором управління майном або цього вимагають інтереси установника управління або вигодонабувача у разі неможливості отримати в розумний строк відповідні вказівки установника управління. Управитель відповідає за дії обраного ним замісника як за свої власні. Стаття тисяча сорок два. Право управителя на плату. Управитель має право на плату, встановлену договором, а також на відшкодування необхідних витрат, зроблених ним у зв'язку з управлінням майном. Управитель майном, якщо це передбачено законом або укладеним відповідно до нього договором, має право відраховувати належні йому відповідно до частини першої цієї статті грошові суми безпосередньо з доходів від використання майна, переданого в управління. Стаття тисяча сорок три. Відповідальність управителя. Управитель, який не виявив при управлінні майном належної турботливості про інтереси установника управління або вигодонабувача, зобов'язаний відшкодувати установникові управління завдані збитки, а вигодонабувачеві упущену вигоду. Управитель відповідає за завдані збитки, якщо не доведе, що вони виникли внаслідок непереборної сили, винних дій установника управління або вигодонабувача. Управитель несе субсидіарну відповідальність за боргами, що виникли у зв'язку із здійсненням ним управління, якщо вартості майна, переданого в управління, недостатньо для задоволення вимог кредиторів. Субсидіарна відповідальність управителя, встановлена частиною другою цієї статті, настає також у разі вчинення правочинів з перевищенням наданих йому повноважень або встановлених обмежень за умови, що треті особи, які беруть участь у правочині, доведуть, що вони не знали і не могли знати про перевищення управителем повноважень або встановлених обмежень. У цьому разі установник управління може вимагати від управителя відшкодування завданих ним збитків. Стаття тисяча сорок чотири. Припинення договору управління майном. Договір управління майном припиняється у разі загибелі майна, переданого в управління, припинення договором за заявою однієї з сторін у зв'язку із закінченням його строку, смерті фізичної особи вигодонабувача або ліквідації юридичної особи вигодонабувача, якщо інше не встановлено договором, відмови вигодонабувача від одержаної вигоди за договором, визнання управителя недієздатним, безвісно відсутнім, обмеження його цивільної дієздатності або смерті, відмови управителя або установника управління від договору управління майном у зв'язку з неможливістю управителя здійснювати управління майном, відмови установника управління від договору з іншої, ніж указана в пункті шість цієї частини причини за умови виплати управителеві плати, передбаченої договором.
Визнання фізичної особи установника управління банкрутом, повного завершення виконання сторонами договору управління майном, дострокового припинення управління майном, якщо це передбачено цим договором або за рішенням суду. У разі відмови однієї сторони від договору управління майном, вона повинна повідомити другу сторону про це за три місяці до припинення договору, якщо договором не встановлений інший строк. У разі припинення договору управління майном, майно, що було передане в управління, або майно, набуте від такого управління, передається установникові управління у порядку, визначеному договором. Стаття тисяча сорок п'ять. Особливості управління цінними паперами. Особливості управління цінними паперами встановлюються законом.